Ще одинадцять шкільних автобусів вітчизняного виробництва поїхали до громад Дніпропетровської області. Директорка ліцею з Новомосковського району отримала ключі від нового автобуса.
Наш ліцей працює у змішаному форматі і підвозить школярів до ліцею із декількох сел, сіл. Звісно, ми не могли охопити всіх бажаючих підвозом, тому сьогоднішній такий чудовий подарунок вирішить проблему із підвозом дітей, бажаючих отримувати змішане навчання.
Кожен автобус розрахований на тридцять місць. Вони комфортні як для пасажирів, так і для водія. Радіє подарунку і пані Олена, директорка ліцею з Кам'янського району. Заклад, який вона очолює, працює очно.
Це довгоочікуваний такий подарунок, автобус. Нам він дуже був необхідний, тому що у нас підвозиться сімдесят дітей до закладу. І тим більше в цьому році також у другу зміну навчається у нашому ліцеї ще один ліцей, який теж підвозиться транспортом.
Загалом автопарк освітніх закладів Дніпропетровщини цьогоріч поповнився на п'ятдесят п'ять одиниць. І все це заради дітей, бо вони мають вчитися і будувати наше майбутнє.